В Україні триває тиждень здорового серця. В рамках заходів сьогодні відбувся телеміст, під час якого міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова відповіла на запитання медиків та пацієнтів. У Луцьку інтерактивне спілкування відбулося на подвір'ї обласної клінічної лікарні.
Шість із десяти смертей в Україні зумовлені серцево-судинними захворюваннями. Статистика шокуюча. Ця проблема не лише медична, але й соціальна, адже на стан здоров'я населення впливає насамперед спосіб життя. На Волині дванадцять мільйонів чоловік хворіють на артеріальну гіпертензію, ускладненнями якої є інфаркти та інсульти. Аби уникнути важких наслідків, важливою є профілактика, знання про недугу та її контроль.
Ми намагалися, щоб професійна медична громада проявила максимальний рівень свій фахових знань і показала свої і фахові знання, і технологічні можливості, які є в країні, для того, щоб ми, врешті-решт, змогли не тільки констатувати високу рівень, високий рівень захворюваності на серцево-судинні хвороби, високий рівень смертності, високий рівень інвалідності від цих хвороб, а змогли показати реальні зміни в показниках цих захворювань, які б стали набагато кращими.
Звичайно, ми розуміємо, що зрушити, зрушити суспільство дуже важко, і ми робимо багато в цьому плані, в плані Волинькарт. І наше завдання, от ми вбачаємо, зараз в першу чергу проінформувати населення, налагодити контакти з владою і залучити все суспільство до цього. Але з точки зору медицини наше основне завдання – це виявляти пацієнтів високого ризику і спрямовувати їх в належне русло.
Держава подбала про зниження цін на ліки від гіпертонії. Нині діє пілотний проект, згідно з яким відшкодовується від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків вартості медикаментів. Щоб отримати ліки за знижками в аптеках, потрібно звернутися до лікаря, який випише спеціальний рецепт.
Враховуючи, що гіпертонія, гіпертонічна хвороба потребує тривалого, практично довічного лікування, і це досить значні витрати сімейного бюджету. На сьогоднішній день держава має всі, всі можливості, ми маємо кошти на Волині, більше трьох мільйонів гривень на відшкодування вартості цих препаратів.
Протягом Всеукраїнського тижня серця виміряти артеріальний тиск можна було у громадських місцях та торговельних центрах Луцька. Після вісімнадцяти робити це потрібно принаймні двічі на рік. Якщо ви курите або маєте надлишкову вагу – частіше. Акція «Контролюй свій тиск» привернула увагу як молоді, так і людей старшого віку.
Я контролюю свій тиск кожні три неділі. Я вважаю, що це потрібно в наш час. Я вдома маю тонометр, я його придбала і дуже задоволена. З серцем немає в мене проблем, але на всякий випадок я контролюю.
двадцять дев'ятого вересня в усьому світі відзначатимуть День серця. Однак лікарі зауважують, що такі дати і заходи – лише можливість привернути увагу до глобальних проблем, вирішувати які для себе повинен кожен самостійно. Насамперед дотримуватись здорового способу життя і рекомендацій лікарів.